Доброго дня! Сьогодні маємо гарну погоду, немає дощу, тому маємо можливість разом з нашими хлопчиками і волонтерами розпочати процес виготовлення окопних свічок. Ось у нас вже є одна партія готова. Бачите, там в самому кінці це свічки, які виготовили наші колишні безхатченки, звісно, з нашою допомогою. І е, вчора ми закупили парафін двадцять кілограм. Дякуємо всім, хто долучився до збору. Також нам е, люди, місцеві мешканці Гніванської громади, дали віск, також допомогли нам парафіном, і також люди зносять банки. Ось ви бачите банки. Банки ми е, миємо, тому що повинні бути чисті банки. Юрій Ніколаївич, помашите ручкою. Юрій Ніколаївич передає вам привітання. Юрій Миколайович, ми переходимо на українську мову, тому я вибачаюсь, що іноді може бути русізм. Ось Юрій Миколайович миє банки, він звільняє їх від, від наліпок бумажних, паперових, тому що е, такі вимоги для, треба, щоб були при цих окопних свічках. Ось наш Ігор. Ігор теж помахай ручкою нам. Ігор робить, топить віск. Ось у нас така електрична плитка. Чайник нам старий також дали з селищенського будинку культури. Він закидає віск. Температура плавління должна бути максимум шістдесят градусів, тому що коли буде гарячіший, тому може бути опасно. А це от Рома. Рома, відійди, покажи нам цей приспособлення, яке нам вчора зробив майстер селища. Місцевий Кулібін нам зробив такий станок. Ми зараз продемонструємо, як він діє. Бачите, закладається бумага і вона дуже швидко намотується. Ось вона намотується, намотується, намотується. І те, що на, на те, що раніше в нас треба було витрачати і сили, і час, зараз це займає, Рома наш переживає, Рома не переживай. Воно е, займає зараз секунд п'ять, да, чи скільки в тебе зайняло, да? Ось він заклав картон, також закладає фітільок. І е, після того, коли розтопиться парафін, ми будемо заливати свічки. Паша допомагає. Паша, ти що допомагаєш? Все, що скажуть, да? А Саша, ти що робиш?
Картон.
Саша наш ріжить картон. До речі, картон ми теж звільняємо від скотчу, тому що скотч він заважає до цих окопних свічок, і в результаті в нас отримаються гарні, покажи нам готові вже свічку, винеси. Зараз нам Рома винесе готову окопну свічку, яка буде гріти наших військових на передових, тому на передовій, на передовій, тому що зараз холода наступають, і наші хлопці, вони переживають, да? Переживаєте ви за військових? Підтримуємо їх, да? І бажаємо, щоб ці свічки зігрівали вас в ці холода, наші військові. Передаємо вам вітання. Ці свічки, вони зроблені з любов'ю. Також е, хай вони зігрівають ваш, ваше тіло і ваше серце. Ми молимося за вас і передаємо всім вітання. Дякую за увагу.